Валерію, за підсумками премії H R Pro Awards, а, зрозуміло чітко і ясно, що люди залишаються основним і ключовим активом українських бізнесів. А компанія robota точка U A вже більше двадцяти трьох років допомагає компаніям шукати найпотрібніших людей. Тож, як змінюються зараз запити пошукачів і якого вектору потрібно дотримуватись роботодавцям, щоб отримувати і залучати найкращі таланти?
Так, за результатом опитування сайту robota точка U A, топ-критерії по вибору роботодавця для пошукача зараз це розмір зарплати, кар'єрне зростання, гнучкий графік роботи, прозоре працевлаштування. І справді ці критерії можна вказувати в наших фільтрах на нашому сайті. В тих демографічних умовах, в яких зараз опинилася Україна, ринок пошукача в наступному році буде продовжуватись. Тому якщо роботодавець хоче отримати кращих з кращих, то він повинен платити, е, ринкову зарплату, бути соціально відповідальним та забезпечувати безпечне та комфортне робоче середовище.
Клас, дякую, Валерію.
Дякую.